Але ракети летять. Російські війська зранку обстріляли Херсон, завдали ударів із ер ес зе ве та артилерії по корабельному району. Загинув тридцятишестирічний чоловік, чоловік, який перебував в автомобілі. сімдесятирічну жінку із пораненням доправили до лікарні, так розповів голова обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. За минулу добу окупанти двадцять сім разів обстріляли територію Херсонщини, били із артилерії, ер ес зе ве та мінометів. Через російські обстріли одна людина загинула, троє жителів області отримали поранення. Пресофіцер міста Херсон Дмитро Плетенчук зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день, студія.
Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, на поточний момент, що у Херсоні, чи бодай відносно бувають якісь періоди відносного спокою? Коли ти читаєш такі зведення про двадцять сім обстрілів за добу, то зрозуміло, що це нон-стоп.
Відносно тихо у нас буває лише коли чергова наша артилерія чавить оці точки вогневі, з яких вони працюють. Коли по ним прилітає, то вони трошки, трошки вщухає ця канонада. <clears throat> Як тільки вони мають можливість, вони десь розгортаються і знову наносять вогневі ураження. Останні два дні у нас відносно тихо, тим не менш у нас є, на жаль, загиблі, як ви вже казали в матеріалі. І відносно тихо це означає, що канонада не кожної години, а просто періодично. Тим не менш, так, зранку був черговий обстріл, і ця ситуація у нас, на жаль, має постійне, е, працює ствольна артилерія, працюють ракетні системи залпового вогню по місту Херсон.
Дмитре, а яка потреба, стратегічна потреба у росіян обстрілювати Херсон? Адже це місто, там багато цивільних жителів, і зрозуміло, що в ньому от прямо в житлових кварталах не розташовані якісь військові підрозділи, не розташована зброя. Це просто акт помсти. Адже, ну я поясню, звідки питання, бо ви самі говорите, що українська артилерія намагається накрити точки, звідки вони стріляли. Вони наражають свою артилерію на небезпеку, тим часом досягти якогось явного, ну, прогресу, переваги, як коли вони просто стріляють в місто. Мені здається, неможливо, чи я помиляюся?
Ні, ви абсолютно праві, ніякої військової доцільності в цьому нема, і я вже казав неодноразово, що реально вони ризикують, коли вони це роблять, тому що у відповідь так само прилітає, у них так само є жертви. Тим не менш, взагалі-то, якщо казати про стратегію, то подібні обстріли, вони здійснюються перед висадкою десанту або перед тим, як почати штурмувати. Тут штурмувати в них не вийде. Тут є природня перешкода, ріка Дніпро, яка досить швидка і холодна. І, звісно, що військової мети немає ніякої, є лише бажання тероризувати населення міста Херсон, доводити рівень невдоволення населення до якихось, як вони сподіваються, показників. Тим не менш, їм це не вдається, так, іноді дуже важко і небезпечно. Тим не менш, мета лише одна – тероризм, державний тероризм Російської Федерації щодо мирного населення.
Угу. Дмитре, скажіть, будь ласка, серед цивільного населення, хто залишився у Херсоні, я розумію, таких досить багато. Це кілька десятків тисяч людей, які з різних причин не хочуть або не можуть виїжджати. А, от серед них думка якось змінюється в контексті оцих постійних обстрілів і, на жаль, жертв, які, ну, не у величезній кількості, але щодня, ми майже щодня говоримо про те, що є загиблі серед жителів Херсона. А, збільшується кількість тих, хто хотів би залишити місто зараз, і чи є можливість їм допомогти в цьому?
Е, наскільки нам станом на зараз від голови адміністрації відомо, що в місті залишається більше сімдесяти тисяч населення. Це, ну, дуже приблизно, звісно, тому що порахувати важко. Проте слід зазначити, що до початку війни населення складало триста тридцять три тисячі міста Херсон, тобто поїхало дуже багато людей. Тим не менш, залишається так само багато людей, і здебільшого це ті соціальні шари, які не є мобільними. Зазвичай це якраз люди похилого віку, пенсіонери.
Угу.
І по жертвам ми бачимо, що в більшості випадків це якраз люди шістдесят плюс, тобто це люди пенсійного та поважного віку. От, от так, такі соціальні слої у нас страждають більш за все від російських обстрілів. Не військові, не, не, не те, ради чого, ну, заради чого можна було би зрозуміти ці обстріли, ну, з військової точки зору.
Угу. Але от якщо серед тих, хто залишився, ви кажете, достатньо відчутну частину складають саме люди досить поважного віку, ну і вочевидь, якщо вони залишилися, вони або е, ну, не мають можливості поїхати, можливо, родичі далеко, або немає родичів.
Ні.
І це накладає, вочевидь, на, е, зараз на управління міське і ще серйозну відповідальність в тому, як підтримувати цих людей.
Підтримувати важко, насправді. У нас, наскільки я знаю, більше шістнадцяти, шістнадцяти пунктів видачі гуманітарної допомоги є, так само, як в Миколаєві можна воду отримати. Тим не менш, це навантаження, і в першу чергу проблема в тому, що е, так само їх має хтось обслуговувати, а люди виїжджають, і персоналу так само не вистачає для того, щоб обслуговувати тих людей, що залишилися.
Угу.
Тому так, є у нас така проблема, і міська влада робить все від неї залежне для того, щоб якось це врегулювати. Нам допомагають інші області, міжнародні організації.
Угу.
Ну, тим не менш, так, ситуація досить складна в цьому сенсі.
Пане Дмитре, буквально підсумовуючи, гуманітарна ситуація, забезпечення необхідним світло, тепло, водопостачання, як із цим зараз на поточний момент у Херсоні?
Е, насправді ми вже десь на такому рівні самому, як і вся країна, тобто ми забезпечені, тим не менш ми більше потерпаємо від обстрілів, тому що ми фактично знаходимося на лінії фронту зараз. Відстань до ворога іноді складає п'ятсот метрів, відповідно, навіть на правий берег виходити небезпечно, тому що з лівого берегу обстрілюють як і з кулеметів, так і снайперські пари працюють. У нас навіть були випадки обстрілу цивільного населення, які просто приходили за водою. Ну, а в принципі, так, працює багато ремонтних бригад, відновлюють все на ходу, і ці люди, реально ризикуючи власним життям і здоров'ям, роблять все від них залежне, можливе і неможливе, для того, щоб херсонці були зі світлом, з водою, опаленням, газом і так далі. Тому так, місцева влада над цим працює цілодобово.
В чергове вдячність і захоплення тим, хто героїчно повертає життя, тому що не тільки виборювання зі зброєю, але й виборювання життя із електрокабелем, із трубами, із водою, із світлом, із їжею, із соціальним забезпеченням. Це теж надзвичайно важливо, бо, власне, все це і є життя. Дякую вам дуже за сьогоднішню розмову. Пресофіцер міста Херсон Дмитро Плетенчук був на прямому зв'язку із нами. Це Апостроф ТВ.